Ну йди собі спокійно.
Я боюся.
Раз в 300 год випить на день рождения, це нормально. 15-20. Ну що це таке?
Будемо дружити.
Що? Приїхав додому, стою, жду під під'їздом маму. Зараз підемо в Аврору, будемо делать возврат. Вчора купили чайник за 200 з чим-то гривень. Я пам'ятаю, колись в Ашані купляв чайник за чуть ли там не за 160 гривень. І він у мене работав год 5, я навіть не знаю, де він щас, але він мені кажеться, що ще до сих пор работає, я його десь оставив на якоїсь квартирі. А вчора взяли в Аврорі чайник за 200 з чим-то гривень. І там сказали, що гарантія чуть ли не год. Включаємо чайник, в итоге він не працює. А це мама була ініціатором покупки чайника, тому що він то стоїть недорого, але чогось мені не хотілося його купляти, і руки ніяк не доходили. І я просто подогрівав воду в маленькі каструльки. А мама каже, як можна подогрівати воду в маленькі каструльки, якщо там щось приготовлено. От, і ми зараз йдемо робити возврат чайника. Ну, кстати, мама вийшла, зараз буде стіснятися, тому що тут люди ходять, їй неловко. Що, чайник взяла? Давай. Полетели. Чайник всьому голова. Розборки. Добрий день.
Добре, я вас слухаю, кажіть.
Вчора у вас купили чайник, не працює, чек є внутрі.
Без питань.
Поміняти можна?
Можна. Вибирайте. Все, горить вода.
Працює. Місія виконана вообще без проблем. Поміняли сразу сходу. Та, дивіться, вибирайте другий. Та не вопрос. Так що плюсик Аврорі в карму. Прованські трави або, я не знаю, до курки, куркуму. Хмелі сунелі давай візьмемо.
Хмелі сунелі є, я взяла.
Да?
Да.
А, ну тоді бери до картоплі, да. Сьогодні на кухні буду я. Буду як мастер-шеф Хеменес Бравес готовить для мами картошку, тому що подивився один там рецепт, узнав офігенний. І сьогодні картошку готовлю я. Мене так кумарять, це постійно на вихідні і перед вихідними ходять ці кобили, бабки, блін, в наглу просто втикаються, не дають пройти, блін, такі наглі просто, що це ужас. Мене кумарять бабки старі до ужасу. Кстати, вчора у мене згоріли колонки, я включив музику і просто чую, як будто дрель якась запустилася. Заходжу в комнату, вроді нічого ніхто не сверла, хоча время вже було 11 часов. Я підходжу до колонки, а з неї починає йти дим і воняє. Я подзвонив Владу, набрав, кажу, а ну, пароль від комп'ютера. І йду така вся Дольче Габбана. Колоночки подключив и пойдет. Так на-на-на-на.
В Дольче Габбана я иду такая вся, на сердце рана. Сьогодні на кухні буду я. Ой-ой-ой-ой-ой, що тут таке серйозне готовиться? Спагетті, якась заправка. Мама тут з чимось, з фаршем, з кінзою. Ну, коротше, таке, що я б ніколи не приготував би, бо, ну, я б таке не зміг би. Ну, картошечку я теж буду готувати. Но надо подождать. Я вже її помив. Зараз поїмо спагетті. І якраз Влад прийде на свіжу картошку. Проводив стрім, піднімаю голову і дивлюсь, а Локі заснув просто наверху тумбочки. Маленький, ти що? А чого ти сюди вообще заліз? Представляєте, він спав просто наверху тумбочки і кусає сразу мене, дивись. Проснувся, блін. Я його, блін, глажу, а він кусається і б'ється, дивіться. Ох, і бойовий кот. На часах 00:13, и у моей мамы и у пчелки сегодня уже началось день рождения. Сейчас иду, короче, их буду поздравлять. И я хочу, щоб вони всі прямо сейчас пішли і випили по рюмочке, потому що день рождения уже началось. Happy birthday to you. А що ти не спиш, а? Щастя, здоров'я, всього самого хорошого.
Дякую.
І, блін, не знаю, здоров'я саме головне, наверное.
Да. Да, сыночек, спасибо.
<laughs> Я предлагаю ще сейчас Влада піду поздравлю, и надо выпить по рюмочке, потому что день рождения началось.
Спасибо.
А что, я картошку приготовил, что ты смеешься? Пора начинать праздновать. 00:13 чи 00:14. Я то я картошку что, зря готовив, чи що?
Я попробую. А ти картошку вообще солив її, це я думаю.
Солив. Happy birthday to you, happy birthday to you. Пошли пить, Владислав, пошли пить рюмочку. <laughs> Сдюхай. Я маму поздравляю, короче, тебя поздравляю. Так, подожди, сколько ты там исполнилось? 20 год. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Я приготовил картошку и предлагаю всем выпить. По-моему, самое лучшее решение прям в 13 минут первого выпить медовухи. С днем рождения Влада, с днем рождения мама. Мама поздравляет Влада с днем рождения, а Влад поздравляет маму с днем рождения.
Блін, а що там?
Это максимально странно.
Що це за...
Це ж надо таке совпадение. Шо-шо-шо?
Очень... Не надо мене знімати.
Шо? То ти в халаті, шо?
Не надо, Валик, не вздумай.
Хорошо, я не снимаю, кажи.
Очень редко ж таке совпадение день народження.
Реально я в шокі. Я так Влада день рождения і запомнив, бо я не міг запомнити. А потім запомнив, бо у нього як у тебе.
Со ночі прийшла.
В смысле не надо таке викладати? В тебе день рождения як?
Рюмочку пить. Що? Ну, на 12 часов ночи.
Тобі... В тебе юбілей.
Валик, успокойся.
Правильно? Юбілей же ж?
Да, о, да.
45 це ж юбілей.
45, баба Яга така.
45 це тільки молодость починається. Мама каже, не надо снимать. А що тут такого, блін, день рождения раз в миллион год?
Успокойся, я вже отдыхала.
Ну так, раз в миллион год день рождения, блін. Я воно картошку приготовив для кого?
Дело.
Спеціально, ну, щоб празднувати. Як будто, ти так кажеш, як вроді П'ю кожен день я чи п'єш кожен день ти. Раз в 300 год випить на день рождения, це нормально.
Може, таке?
Да, і на чуть посолить. В общем, таку картошку я приготовив. Простий максимально рецепт. Просто миєте картошку, розрізаєте наполовину, ріжете отак ось, щоб просочилося, коли ви жарите сало. І ложите зверху сало, солите його, маринуєте. І просто 15-20 минут, в зависимости від того, яка у вас хороша или галіма мікроволновка. І перевіряєте, щоб була м'ягенька картошка, вона дуже вкусна виходить. Провірено не годами, ну місяцями точно. Так що це дуже вкусна тема. І головне посолити, щоб було вкусне. І на ура залітає така картошечка. Подивіться на цього мазунчика. Що це таке происходит тут? Виліз. То зверху заснув, тепер що ти тут наблюдаєш, як картошка готовиться чи що? Мама мені каже, ти камеру виключив? Каже, ти знаєш, що ти взагалі картошку не приготовив? <laughs> Кажу, в смысле не приготовив. Ну вона ще сира. Кажу, то зараз поставимо ще мікроволновку. Ну блін, я пробував ножиком, була м'яка. Може, там ще на пару минут треба поставити, не знаю. Ну мені казалось м'якою. Да, Локі? Ти вже затестував чи що? Лайфхаки від мами. Вона думає, що пакет не розплавиться. Давайте перевіримо вместе. <laughs> Не, вообще я знаю, що так ложать, но не в пакет, по-моєму. Там спеціальний якийсь є пакет, а не, блін, обычный пакетик.
Це не в духовці.
Сейчас розплавиться, картошка буде вся в цьому пластмасі. Короче, поздравив я вчора і маму, і Влада. І мені на днях написала Влада мама, що хоче його поздравити, і щоб я там приймав участие. Яким образом, щоб я там просто знаходився. І вона придумала визвати, знаєте, ото такі є мішки здорові, медведі, білі, чорні. Зараз Влад буде крінжувати, наверное, тому що йому 20 років і до нього такий мішка підбігає, але це буде смішно труба. От, і він зараз спить поки що, а я вже йду до його мами і будемо його набирати, і буде зустрічати його мішка, це тупо хіт. Авантюра понеслась? А ну потанцуй немножечко. <laughs> Подвижуй, Влад.
7, 7, Alulu, 7, 7, 1.
А головне, мама і інша. Приймайте подаруночки і приймайте вітання свої. Можна танцювати з ведмедиком, можна.
Ти чекаєш у гості друзів, 7, 7, Alulu, 1, 2, 3, 7, 7, Alulu, 7, 7, 1, 2, 7, 1, 2, 3, 1000.
Можна на карту. Давайте на 200 на карточку переведу.
Ось, дивіться.
Ага. Сейчас переведу. В общем, випили, Влад не хоче пити. Його мама приїхала. Я все-таки мамі купив цвіти, ви там задонатили. К сожалению, тільки один чоловік задонатив, Віталя. Віталя, привіт. Задонатив 200. Оу, щас, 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 секунду. Задонатив 200 гривень, і я купив мамі цвіти. Віталя, дуже велике спасибо за те, що ти підтримав. Я купив мамі цвіти, зараз подарю. Це, звісно, не рози, але теж непогано, так що я зараз купив цвіти, а за свої гроші я куплю алкоголь, і ми підемо далі празднувати. Не дуже багато, але мамі буде приємно, так що дуже спасибо велике. Скудненько, но, блін, на те, що є, тому що я до цього потратив на подарок, на кроссовки, чуть-чуть цвіток, но мамі в будь-якому случае буде приятно. Купив по дороге, надіюсь, понравится.
Мене не треба знімати.
Чо?
Того що, не диви, він іде, я боюся його, Валік.
Чо ти його боїшся? Ну він собі обично прийшов. В общем, не знаю, що з Локі. Вчора він почав агресувати. Прийшла Влада мама, отчим. Ми всі собралися, сиділи, гуляли, і він почав сильно агресувати на нас.
Ти що, блядь, йобнутий чи що?
Я подумав, що це возможно із-за того, що ми там випиваємо і, ну, блін, агресує на п'яних людей. Но сьогодні утром він вів себе нормально на слідуючий день. Спокійно себе вів, ні на кого не нападав. А вчора він мене всього обцарапав. Ось, дивіться, він жорстко на мене нападав. І ноги мені всі ось обцарапав. Сьогодні він був спокійний. І на вечір, я не знаю, чого, мама просто собі встала іти, і він дивився на ноги і почав агресувати так фш, і м'явкать, просто непонятно чого. І я подумав, ну, є дуже велика вероятність, що це із-за того, що мама случайно на нього наступила, і він от запомнив, ну, він же ж запах запоминає, і запомнив тапочки, в яких вона на нього наступила, і він дивився на тапочки і агресував. Мама оділа другі тапочки, і він все одно з опасінням ходить і дивиться, агресує на неї. Я до нього підходжу, вроде би питаюсь взяти в руки, і виходить. Но моментами його щось клине, коли вона, наприклад, йде, і він починає м'явкати і нападати. І я спросив у знайомої, яка працює, яка училася на ветеринара, я думав, що, возможно, в нього сказ, тому що мені так папа сказав, ну, я йому говорив, що не може бути у кота сказ, який живе в квартирі і який ніде там на вулиці не ходить. Це обично Коти, які на вулицях живуть або на вулицях гуляють, вони можуть якийсь сказ зловити. І там зовсім другі признаки цього всього, ну, коли сказ. От, я спросив у Маші, вона мені сказала, що більше всього, що просто, ну, це новий чоловік, і він ревнує, тому що, ну, блін, мама приїхала, ну, перші 2 дня він взагалі нічого не робив, не трогав, нічого, спокійно собі ходив. А потім мама случайно наступила, і він тепер злий на неї, <laughs> ну, нападає іноді, і мама тепер боїться. Я у Маші спросив, що робити, вона каже, що треба, щоб мама давала йому якісь вкусняшки. Хоча мама і так, блін, лоток за ним чисте, їсти йому насипає, а він все одно, що то, ну, не запомнив це, і йому треба якось підбадрювати вкусняшками, поэтому я зараз буду йти в магазин і купляти ці спеціальні такі вкусні палички. Я йому обычно купляю жидкий корм і обычный, а ці палички, ну, дуже рідко. Но надо, щоб чимось його мама одобрила, скажем, ой, як це слово?
Піддобрили.
Піддобрила, поэтому зараз буду йти купляти, тому що вона його дуже сильно боїться. Ну, от дивіться, як він на неї дивиться. Агресивно, да, Локі? Чого ти такий агресивний? Іди, іди, маленький, ти боїшся, да? Боїшся. Що таке? Пошли. І саме головне, що він везде за мною ходить. Куди я не піду, він йде за мною. От я зараз піду, хоп, і він сразу йде за мною. Да, Локі? Ну і що це таке? Я не можу понять, що це таке. А ви як думаєте, що це може бути? Локі. Мишка? Мишка? Да? Що тут, мишка, да? Чу, чу, чу. Я не знаю, що це може бути. От я зараз піду в цю сторону, і він опять за мною йде, дивіться. Тобто везде за мною він ходить. Він не сидить в комнаті без мене. Я не знаю, що це може бути. Я перший раз бачу його таким агресивним. До мене в гості приходив, але там один-два дня. Мама вже більше 3 днів, йому, походу, непривично. Це як поміняти місто жительства коту, він теж нервний перві пару днів. А так же само сьогодні от він почав агресувати на маму, я не знаю, що це таке. Це жесть просто. І поцарапав жорстко мамі ноги. Аж до крові синяками. Ма, йде до тебе.
А, я боюся, що мені делать?
Ну ти ж рипиш там звуками, не знаю. Нічого, і ти собі як ідеш обично, і не ну.
Дивися, як на мене.
Ну, та ти собі накрутила.
Який він злий.
Надо просто обично йти і все.
Я боюся.
Іди.
У мене нога, знаєш, як болить.
Ну проходь сюди.
Локі, що він так на мене дивиться, як будто я щось. Що таке?
Іди, <laughs> не бійся.
Ні, він так, знаєш, як дивиться, ти не бачиш його взгляду.
Обично він дивиться, да, Локі?
Ну, хвостом віляє, злиться чуть-чуть. Та проходь давай.
Ні.
Чого?
Забери його кудись. Я потім піду сяду на кровать.
Куди? Ну куди я його заберу?
Не знаю, на балкон.
Пошли, Локі.
Який.
Локі. Іди, пошли. Іди за мною, Локі. Іде, ні? Не йде, а, йде. Ну, а він не хоче, він злиться на маму і ходить за мною, но злиться на маму, да, Локі? Спеціально <laughs> прийшов на балкон, щоб мама зайшла в комнату. Ти йдеш? Так, а ну підожди. Локі. Ну чого ти злишся на маму, га? Чого ти злишся? І мене боїться, де нюхає, нюхає. Все хорошо, чого ти? Локі. Злиться він, блін. Чого ти злишся, га?
Так.
І що таке? А? А дивись, мишка яка. Дивись, яка мишка. О! Фу. Що там? Що там? Ух, він злосно дивиться, блін.
Ну да, ну що?
Мама спеціально сіла на диван, бо боїться, <laughs> каже, я буду сидіти укрию ноги. Укрию ноги, щоб він не нападав. Я таке перший раз бачу. А він ж завтра на роботу йти, і мама останеться з ним один на один. Будеш задобрювати його. Ну а що делать? Да, Локі? Злюка ти, бобер. Злюка ти, да? Маленька злюка. Ну і чо ти? А? Іди. Іди. І чо ти оце злишся, га? Ти оце рівнуєш так, да? Рівнуєш? О. Ну, не ісполняв би хоча би. Слухай. Ти що? А, я думав, ти спеціально типа два одеяла.
Ні, він так дивиться, я боюся, Валік.
Файно, обично дивиться, це ти сильно накрутила. Він, кстати, даже на мене нападає під оцим одеялом на ноги, якщо <laughs> ночью лягати, я так двигать ногами.
Він такий злий, лицо в нього вообще, я в шокі.
Зле лице? То ти не бачила, коли папа приїжджав, <laughs> який він злий був. Він взагалі навіть не підходив до нього. Ти хоч його питалась гладити, а тапочки нюха, да.
Тапочки нюхає.
Ну вони то мною пахнуть, бо мої тапочки.
<laughs> Локи, пошли. Что ты исполняешь? А ну пошли. Знайшов такі палички, 4 штуки, последніх забрав в Аврорі, тому що в Сільпо їх не було. Странно, що в Сільпо, конечно, їх не було. Ну, зараз подивимося на те, як він буде реагувати, коли мама почне його кормити. Тому що це максимально странно те, що происходит последній день оцей. До цього нормально до неї, блін, нічого не кидався. Все було нормально, тут на тобі білку зловив і почав кидатися на всіх. І що, Локі?
Лежав тут.
На кроваті? Ти його гладила?
Ні.
Ні? А чо?
Ну він там лежав, я не знаю.
Еле знайшов ті палички. Не було в сільпо паличок, я купив в Аврорі. Последні 4 штуки. Не було ніде, прикинь. А ну на.
Іди. Я тобі зараз дам, підожди. Будемо дружити.
Шо? Шо?
Вот.
А що це тільки що було, я не поняв. Це він не із-за палички, це із-за того, що ти вставати почала.
Да?
Да. Ти думаєш, просто так він м'явкає? Він не знає про ці палички. Я ж йому їх даю не часто. Ну багато йому теж нельзя їх давати.
Одну. Все. Чо? Все, Локі.
Погладь, попробуй погладить.
Все. Будем дружить. Будем дружить з тобою, га?
Не резко, медленно.
Будем дружить. А, Локі.
Ну, хорошо. Іди. І що? Хто тобі погано робить? А? Те ж всі люблять, Локі, а ти оце. Ну і чого ти тікаєш? Чого ти боїшся? Це ж він м'явкать почав, по все, як він мамі ноги поцарапав. Це жесть просто. Ну, це реально як по-другому, бешений, блін. У мене просто не так, ну, тіло реагує, у мене синяки не появляються. Ну він так же само мене поцарапав сильно. І що? Він ще хоче, блін, що, ще одну дати, чи що?
А можна дві взяти?
Я не знаю. Він нюхає, ще хоче. Ну пошли чи що, ё-моё. Він привикнуть не може, його треба оце іноді йому ці давати штуки.
Дай ще паличку одну.
Я не знаю, скільки їх можна в день давати. Я думаю, дві нельзя.
А що тут написано? Ну, там не написано.
А, одну-дві штуки в день. Хоч, можеш ще одну дати.
Локі. Я тебе буду задобрять. Ти будеш зі мною дружити?
<laughs> Що ти йому бумагу їх? Чи ти видавлюєш?
Ні, я видавлю.
Диви. Локі теж є їсти, що ж ти як дикий той? Як дикий кабан.
Все? Все, я тобі завтра ще дам, так?
Погладь його, а ну, попробуй погладить.
Локі, можна тебе гладить? Можна? Ти не будеш мене вже кусати? Не будеш мене кусати, не будеш? Будемо дружити з тобою, да? А? Чого ти на мене напав? Чого ти напав? Я ж тебе гладила завжди, ти нормально був. Що ти сьогодні? А? Локі. Будемо дружити? А?
Хвостом виляє, нервничає все равно, блин. І чо нервничать?
Ну, не сильно він так віляє, да? Локі. Будемо з тобою дружити, да? Локі, хороший котик. Шо? Шо, котик? А? Шо? Я тебе обидела, Локі.
Локі. Що таке? Йди, йди, маленький.
Локі.
Ну що? Що таке? Ну що це таке? Ну Локі. Ну не можна ж так. Ну і чо ти? Ну і чо? Локі. Прикинь, на ноги, ма. Локі. Іди, лягай. Лягай. Іди, лягай. Ну нічого, ну що? Ну йди собі спокійно.
Я боюся.
Чого?
Того, що мені больно, блін, мені як побив мене, ну.
<laughs> Ну, слухай, мене він теж покусав, блін. Іди і не стой на місці. Локі.
Може, мені тапочки вообще зняти, ходить, бо я не знаю.
Як ходить босий?
Не знаю, що делать.
Так. Локі. Що це таке? Локі.
Конечно, боюся, бо він мене вкусив.
Не можна так. Може, хай понюхає ногу?
Не знаю я. Локі.
Іди сюди, Локі.
Локі. Чого ти сердишся?
А?
Він охороняє кровать, він не дає лягати.
<laughs> Ти думаєш? А ще й на це із-за кроваті?
Не знаю, откуда я знаю.
Кстати, я замітив, що от іменно коли з кроваті ти встаєш, да?
Локі, Локі, чого ти сердишся?
А попробуй його погладить. Він же ж на ноги злиться, а не на тебе.
А? Чого ти сердишся?
Попробуй погладить.
Щоб він мені ще руку вкусив.
Він, ти бачиш, що на ноги, а не на руки реагує?
Угу. І на руки.